Христина Бондаренко зараз перебуває у Щасті, це поблизу Луганська, і є з нами на скайп-зв'язку. Христино, добрий вечір.
Привіт, Романе, привіт.
Я знаю, що у нас були проблеми з тим, щоб включити тебе, тому що там є інформація, що ти казала, що тобі треба в бомбосховище і так далі. Що там відбувається? Щоб я не став дурних питань просто реально.
Дивись, так, да, дивись, Ром, ну насправді цілий день було більш-менш тихо. Ну, десь там поодинокі міни падали, а от десь, можливо, півгодини тому почали обстрілювати градами. І мушу сказати, що десь близько чотирьох пострілів ми чули тут поруч зовсім з будинком. Потім була трохи перерва, і от буквально декілька хвилин тому знову три снаряди десь влучили із будинком, в якому ми нині перебуваємо поруч. Насправді, вчора був найважчий день для Щастя, тому що не було жодних перерв, коли люди могли би перепочити, тому що були постійні обстріли, і вночі так само один із снарядів влучив у сусідній будинок, і він його повністю фактично розбив. Взагалі, в Щасті, ну, говорити краще про зруйновані, аніж про незруйновані будинки, тому що їх насправді є безліч. І так само знаємо по Щастю, що сьогодні, скажімо, усіх працівників відпустили раніше додому, навіть Луганської ТЕС. З невідомих нам причин просто от відпустили раніше всіх додому, сказали, щоб вони розходилися по домівках. Так само люди і в магазинах все позакривалося, єдині магазини, які тут були відкритими. Це така от інформація по Щастю, але сьогодні ми так само були у Станиці Луганській. Це взагалі, можна сказати, що найближче місто до Луганська, до найбільш передової. І от у Станиці Луганській там насправді навіть є, ну, ми були свідками таких от ближніх боїв, тому що сепаратисти там до крайньої лінії знаходяться буквально за 1,5 кілометра, і чути кулеметні постріли, і солдати розповідають, що іноді вони так дратують українських військових тим, що вмикають час від часу російський гімн і починають ну, отак от дражнитися з українськими військовими, щоб вони першими відкрили вогонь. І коли ми вже поверталися зі Станиці Луганської, на жаль, там почався такий щільний обстріл, ми мусили звідти просто вже їхати і побачили на виїзді на одному з блокпостів там пораненого. Насправді не змогли дізнатися його долю, тому що потрібно було швидко проїхати, пошвидше проїхати ось ці блокпости. Що ще хотіла сказати?
Ні, ну мене цікавить насправді, мені цікаво, скільки там людей живе.
на сьогоднішній день?
Дивися,
Тому що от повернулися наші колеги з Пісків, це там, де аеропорт.
Ага.
Сьогодні вони в ефірі будуть, і Аня Цигима, Андрій Баштовий, і Кіра Толстякова, яка теж повернулася з іншого міста, але це теж все на лінії фронту. Сказали не говорити, звідки Кіра повернулася, тому я не скажу. От. І, власне, ну, в Пісках Андрій показував, там нічого не лишилося, реально це зруйноване селище.
Угу.
І в якому стані Щастя, ти сказала, безліч зруйнованих будинків, то в відсотковому відношенні, як би це не цинічно звучало, скільки там вцілілих будівель?
Все. Ну, вони кажуть про те, що офіційно лишилося 3 тисячі людей, хоча самі мешканці кажуть, що максимум 1,5 тисячі, от максимум. Вчора місто взагалі було порожнім і людей на вулиці не було. Сьогодні, оскільки там обстріли в день, їх немає, то можна побачити, здебільшого це чоловіки, люди похилого віку, мало людей із дітьми. Тобто лишилося на все місто Щастя десь 1,5 тисячі людей. Ми от сьогодні говорили і порівнювали це, скажімо, із школою-ліцеєм у звичайному місті та великому. Там навіть більше цих дітей, ніж тут є мешканців. Лишилося. Чому лишаються? Лишаються працівники Луганської ТЕС, чому я сказала про чоловіків, тому що вони там працюють, ну і пенсіонери, які стверджують, що їм нема куди виїхати. По станиці Луганській та сама історія, але якщо в Щасті, на відміну, ви бачите, що є принаймні світло і вода, от, то в станиці Луганській немає світла, є вода, але холодна і не у всіх, і немає опалення абсолютно. Але там лишаються люди, мало людей, і деякі навіть у яких будинки вже 4 рази питаєш, кажеш, ну чому ви тут лишаєтеся, у вас же ви самі кажете, що 4 рази вже влучали там у ваше подвір'я. Ну, теж мені нема куди їхати. Люди бояться виїжджати, інші кажуть про те, що це моя земля, і я тут лишуся, і я тут, там, умовно кажучи, помру, нікуди не виїду.
А чи є там якісь адміністрації, Христино?
Ну,
Ну, от просто я дивився матеріали, і Геннадій Москаль приїжджав в містечко, каже, що ніяких адміністрацій там немає, тобто навіть ні військової, цивільної адміністрації, це питання має вирішитися найближчим часом. Тобто влади якоїсь практично немає. Чи є там у Щасті?
немає.
Немає?
Практичної влади немає, немає так само ніяких, скажімо, там, ну, поліклініки, нічого немає в Щасті. В станиці Луганській нам не вдалося доїхати до якогось місцевого, так би мовити, осередку міськради. Так само немає нічого, там всім заправляють військові, які там, да, умовно кажучи, в цьому місті так само, як і в місті Щастя. По зарплатах, ну, скажімо, от ми спілкувалися, ми тут мешкаємо у гуртожитку і говорили із вахтерами, так, тому що вони і досі тут лишаються, то вони кажуть, що от мають піти отримати все ж таки гроші, їм нібито щось нараховують, хоча в самому гуртожитку ніхто не навчається, ніхто не живе, окрім нас. От, дивно просто, куди вони приходять на роботу і де вони працюють, але гроші, кажуть, що отримують. Ну і так само, що гроші отримують і та сама Луганська ТЕС, але ми знаємо, що це зовсім це приватною, ну, не приватною, але ми напівприватною, так мовити, компанією, яка належить ДТЕКу, тому там так само виплачують зарплату. Хоча там не вистачає працівників, і вони кажуть, що у них зараз є попит на інженерів, оскільки люди, які займали вищі посади, вищі керівні посади, навіть попри високі зарплати, все одно поїхали і лишили місце роботи своє.
Угу. Ну, в мене немає більше питань. Насправді, очевидно, треба дивитися відеоматеріали, де ти вже по приїзду, я думаю, що розкажеш і покажеш те, що ти бачила.
Так, звичайно.
Так, це була Христина Бондаренко.